Подарунок за вислугу років уже в грі. Просто зайди в гру з п'ятого червня до шостого липня, щоб забрати святковий контейнер. Що старший твій аккаунт, то більше в контейнері цікавинок. За один рік ми отримаємо сто золота, десять тисяч вільного досвіду, три дні преміум аккаунта та аватар. Два роки двісті золота, двадцять тисяч вільного досвіду, п'ять днів преміум аккаунта і аватар. Три роки триста золота, тридцять тисяч вільного досвіду, сім днів преміум аккаунта та аватар. чотири роки чотириста золота, сорок тисяч вільного досвіду, десять днів преміум аккаунта, камуфляж та аватар. п'ять років п'ятсот золота, п'ятдесят тисяч вільного досвіду, чотирнадцять днів преміум аккаунта, камуфляж та аватар. шість років шістсот золота, шістдесят тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, камуфляж, аватар, а також контейнер на випадковий танк п'ятого рівня. Якщо випадає танк, який у вас уже є, ви отримаєте шостого рівня. Якщо шостого випадає той танк, який є, ви отримаєте компенсацію шістсот тисяч срібла. сім років сімсот золота, сімдесят тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, камуфляж, аватар, а також контейнер на випадковий танк сьомого рівня. Якщо випадає танк, який у вас є, отримаєте компенсацію дві тисячі п'ятсот золота. вісім років, вісімсот золота, вісімдесят тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, камуфляжі, аватар та унікальний фон профілю. Плюс танки на вибір. Пуділь, Type шістдесят два, Т двадцять п'ять Pilot один, А М Ікс М чотири сорок дев'ять. дев'ять років, дев'ятсот золота, дев'яносто тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, камуфляжі, аватар та унікальний обвіз. Плюс танки на вибір. Шкода Т сорок п'ять, Action X та Кейлер. Особисто я рекомендую брати Action X або Кейлер, тому що це танки восьмого рівня, якщо вони вам не зайдуть, можемо продати за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. А якщо у вас ці всі танки є, то я рекомендую взяти Екшена або Кейлера, але перед тим як обрати танк, продати його з ангару, тому що компенсація за повторне отримання дві тисячі п'ятсот золота, а продати танк ви зможете за три тисячі сімсот п'ятдесят. десять років. тисяча золота, сто тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, камуфляжі, аватар, колекційний танк десятого рівня концепт один Б та унікальний камуфляж на цей танк. І нарешті гравці, які зареєструвалися одинадцять років тому, отримають тисячу сто золота, сто десять тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, аватар, унікальний фон профілю. Також є можливість обрати одну з чотирьох нагород. Перший варіант – strv k з легендарним камо, другий – ка пе зе п'ятдесят тонн з легендарним камо, третій – сертифікат вищі хижаки і четвертий – контейнер вищі хижаки десять штук. За перші три варіанти компенсація сім тисяч п'ятсот золота. Особисто я не сильно рекомендую відкривати контейнери вищі хижаки, тому що шанс, що вам звідти щось випаде, ну дуже маленький. Пиши в коменти, скільки років твоєму аккаунту. А в мене все. Дякую за перегляд, буду вдячний за вподобаєчку, підписуйся та заходь на YouTube стрімчики. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.